Молимося, парастас. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій померлого слугу Божого Івана і новопреставного Валерія за душу мами Ганни і тата Ярослава, Володимира, Катерини, Олексія, Катерини, Дмитра, всіх померлих з родини, всіх жертв війни, і за упокій Андрія, Марії, Івана, Розалії, Анни і Василя, і за блаженний спокій Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилося їм всякому прощенню, вольному, невольному, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони були прилічені Авраама, Ісака, Якова, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони були, щоб оселити душі в країні живих, в місті світлому, де святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони внаслідували безсмертне на небесах царство, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони стали спільником безперестанної радості від вік святий, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам всілякої скорби, гніва, нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святими, поминувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти воскресення життя і упокій, новоприставлено померлих слугу Божого Валерія, і за померлого слугу Божого Івана, і за всіх померлих, і за померлу слугу Божу Ганну, і Ярослава, і всіх померлих Тобі, Христе Божий, Тобі славу воссилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, блаженніших вибрав, прийняв Ти, Господи,
Алілуя, алілуя, алілуя.
і пам'ять їх з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Тебе істинно і пристанище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірне спасення.
Амінь. Блаженні непорочні в путі, що ходять в законі Господні.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Блаженні, що зберігають свідчення, всім серцем шукають Його.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Добре на мене закон тебе більше тисячі злата і срібра.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Руки твої сотворили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі слуг Твоїх.
Бо якщо б закон не був моїм поученням, тоді б я загинув у смиренні моїм.
Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене.
Твій спасе, спаси мене.
Спаси, спаси душі слуг Твоїх.
Бо як відкрив уста мої, дихнув, бо я заповідей твоїх прагну.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Споглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм вразуми мене.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх.
Жива буде душа моя і восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені.
Я заблудив, як овеча погибле, Шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув.
Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Упокой, Боже, слуг Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих Господи, і праведники сяють, як світила, усопших слуг Твоїх упокой, не зважаючи на всі їх прогрішення.
Великий святий Господи, і праведники сіять, як світила, усопших слуг Твоїх упокой, незважаючи на всі прорішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Присяй єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи, святий се Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
Благочесно співуємо, кличучи, святий Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу віру Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині повсякчас, і на віки віків.
Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх, через тебе людський рід знайшов спасення,
Амінь. Що Бога плоттю породила на спасення всіх, через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай, Богородице чистая і благословенна.
щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій померлого слугу Божого Івана, новоприставленого Валерія, і за упокій Ганни, і за упокій Ярослава, Володимира, Катерини, Олексія, Катерини, Дмитра, і за упокій Андрія, Марії, Івана, Розарія, Анни, Василя, всі померлих, що їх сьогодні споминаємо, щоби проститися вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся, бо Ти єси воскресення життя і упокій померлих слуг Твоїх, померлого Івана Христе Божий, Тобі славу віддаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Господи, помилуй.
Амінь. Упокой, спаси наші з праведними слуг Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні і невольні, і всі свідомі і несвідомі чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
І засяяв ти світові, Христе Боже, і синів світло нею показав, і помилуй нас, як по суші прийшов Ізраїль, по безодні стопами бачачи, гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо.
Дивний Бог, святий Бог Ізраїлів.
Слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс гріх вірний, то є благо утвердив нас на камені сповідання Твого.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душу усопших слуг Твоїх.
Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воістину
Все суєта, а життя тіні сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в рів вселимо Отця, де вкупі царі і нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх у покой, як людинолюбний. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене.
Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква, мов пристойно взиваючи, від помислу чисто Господі празнуючи.
Бог Ізраїлів.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І на віки віків. Амінь.
Егейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши, кличу до Тебе, возведи від тління життя моє много, милостивий.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлі.
Упокой, Господи, душі слуг Твоїх,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Зі святими упокой Христе, душі слуг Твоїх, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне
За
надгробним риданням співаємо пісню.
ридання співає
Алелуя, Алелуя, співаєм пісню. Алелуя.
Осудайною товчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халею опаляло, при неволому вчителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог, святий свій Бог Ізраїлі.
Упокой, Господи, душі усопших слуг Твоїх,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього чи на ангельські не смів дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово плошене, його величаючи з небесним воїнством, тебе ублажаємо.
Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів слуг Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю,
О, величати блаженною тебе, Богородицю, присно блаженною і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славніш серафимів,
присно блаженною і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів,
Що без отління Бога слово породила, сущую Богородицю тебе величаємо. З духами праведних померлих, душі рабів Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбний.
Спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І що до аду зійшов, і розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій слуги Твого Івана, і за упокій новоприставного Валерія, і за упокій слуги Твоєї Ганни, Ярослава, Володимира, Катерини, Олексія, Катерини, Дмитра і всіх померлих з цієї родини, і за всі жертви війни, і за померлого Андрія, Марію, Івана, Розалію, Анну, Василя, і за всіх померлих, що їх сьогодні тут споминаємо, і щоби проститися прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь поселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся, бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлого слугу Твого Івана, і новоприставного Валерія, і померлих слуг Твоїх Ганни, Ярослава, і всіх померлих, що їх сьогодні споминаємо. Христе Божий, Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрий. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, і душу від нас померлого слугу Божу Івана, що його сьогодні споминаємо, що за нього сьогодні ця жертва приноситься. Нехай його душу у селях праведних оселить у лоні Авраама, нехай його упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спену і подаждь, Господи, вічний покій, померлому слугі Твоєму Іванові, і померлим слугам Твоїм новопреставленому Валерію, і померлим слугам Твоїм мамі Ганні, що й 3 роки з дня смерти тату Ярославу, ми і померлим слугам Твоїм Володимиру, Катерині, Олексію, Катерині, Дмитрові, всім померлим з цієї родини, і за всі жертви війни, і померлим слугам Твоїм Андрію, Марії, Іванові, Розалії, Анні, Василеві, і всім померлим, що їх сьогодні споминаємо, сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять,
Пам'ять вічная пам'ять вічная пам'ять
вічная пам'ять, вічная пам'ять,
вічная пам'ять вічная, пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.